Здоровенькі були, слава Україні! В мене тут аж два Google фони, а це нове відео на каналі МАЙФОН, і який я з них вибрав собі, розповім. Поїхали! Почнімо з того, що ще в довоєнному відео про Google Pixel 6, яке є на каналі, так от тому відео я говорив після такого собі досвіду використання, що ще треба протестувати Pixel 5a, щоб зрозуміти, який з смартфонів від Google підійде для мене особисто. І от мені пощастило протестувати навіть два смартфони від Google одночасно: Pixel 5a і Pixel 6a. І тут є над чим задуматися і про що поговорити. З приводу дизайну можна довго вибирати та сперечатися, що краще, чи той вже застарілий дизайн Pixel 5a, чи новий, схожий на Pixel 6 та 7 в Pixel 6a. Тут справа в тому, що я той ще хіпстер та старовір, як каже пан Артем. Саме тому мені особисто більше сподобався Pixel 5a з його класним зеленим кольором та файною приємною задньою текстуркою задньої кришки. Але якщо брати до уваги те, що я любитель компактних смартфонів, то Pixel 6a компактніший, ніж Pixel 5a. Але якщо ще брати до уваги те, що я любитель компактних смартфонів, то Pixel 6a компактніший, ніж 5a, що дивно в еру, коли смартфони тільки ростуть в розмірах. Типу розмір 5a Pixel і так мене влаштовує, але 6a ще менший. Ну, наче мене повинен більше приваблювати 6a. Але якось так склалося, що холера з тим розміром, якщо мені подобається сам дизайн Pixel 5a. Прикинь, і таке буває. Загалом дизайн Pixel 5a топ. На рахунок дисплеїв цих обох я не перестану говорити, що вони тут якісь в цих смартфонах від Google, ну прямо теплі, домашні, якесь відчуття, що нічого зайвого. І вони мені завжди були приємні для моїх очей ще з часів Pixel 2. І завжди мені подобалися те, як вони відкалібровані. Принаймні так було з усіма смартфонами, які були в мене особисто в використанні. Ну, я про смартфони Google, якщо що. Щодо технічних характеристик, то в одного і в іншого ці самі дисплеї OLED. Швидше за все виробництва компанії Samsung. В обох Full HD роздільна здатність, і обидвоє не можуть похвалитися супершвидкою частотою розгортання. Тобто тут і тут, і тут ці самі старі немодні 60 Гц. Але сказати, що типу 60 Гц якось гальмують, я б не сказав. Тут, на перший погляд, здається навіть, що їх тут аж 90. А з часом просто звикаєш, то й все. Розміри дисплеїв трішки відрізняються, але не так вже й кардинально, і сказати, що 5A прямо відчутно більше, ніж 6A, я б не сказав, вони плюс-мінус схожі. Розміри дисплею в 6A 6,1, а в 5A майже 6,4, там 6,34. По дисплею, на мою думку, паритет. В обох смартфонах він мені сподобався, та нарікань на нього ніяких не було взагалі. Абсолютно. Все як мені подобається. Яскравості теж достатньо навіть у сонячний день, що є good, тобто дисплей, як завжди, файні. Те, чим люблять дуже похвалитися флагманські та середньобюджетні смартфони від китайських виробників, це круте начиння, супершвидкі процесори та найшвидша пам'ять у світі. Так от, в смартфонах від Google тут трішки інша історія, особливо в А-серії від Google.
Тут типу наче флагманський процесор в Pixel 6a, новий Tensor від компанії, який вони наче виготовляють в співпраці з Samsung. Але сказати, що він прямо ультрапотужний, то такого немає. Тут трішки про інше. Тут про стабільну роботу, про правильно працюючі алгоритми для камери та штучний інтелект. А на рахунок грати в ігри на пікселях, то моя думка, що якщо ти вибираєш смартфон для ігор, то дивитися в бік цих смартфонів – це хибний вибір. Там є купа різних ігрових смартфонів, і купувати Pixel 6a та 5a, щоб грати в ігри, ну, таке собі задоволення. Хоча ігри йдуть без якихось проблем, але ну нафіга типу купувати такі смартфони, щоб потім жалітися, ой, він гріється після 2 годин в PUBG або в Apex Legends, ой, він там якісь частоти скидає, щось типу там FPS просів. Моя вам порада, зав'язуйте смартфони від Google, це не про ігри. А в Pixel 5a, до речі, процесор від Qualcomm Snapdragon 765G, такий як був Pixel 5. Коротше, в ігри грати можна, але це не про те. Говорячи про те, як працюють обидва смартфони, то тут я завжди був задоволений роботою смартфонів від компанії Google. І ці двоє теж не стали виключенням, хоча багато закордонних колег говорили, що зовсім інші речі в них відбуваються. Там в них то одне вилазить, то щось інше глючить, чи взагалі не працює. Я, чесно кажучи, не знаю, що з ними не так. А може, то мені щастить з моїми екземплярами від Google. Але факт залишається фактом. Робота цих двох смартфонів мене, як звичайного користувача, влаштовує повністю. І так я розумію, що можна і швидше, і більше герц в дисплеях, і ще потужніший процесор, і все оце маркетингове фуфло. Але те, як працюють що Pixel 5a, що Pixel 6a, то це чудова робота, приємний, так сказати, user experience. Ще хотілося б розповісти про автономність цих двох. Саме тому, що це вже не ті смартфони, що були раніше від Google, де автономність була найслабшим місцем. Тут вже і ємність акумулятора на рівні з конкурентами, та й сама автономність не пасе задніх. Що до Pixel 5a, то тут акумулятор ємністю 4680, що нічого собі такий показник в смартфонах від Google. Ну а в 6a вона теж ця сама ємність, АКБ, до речі, не набагато менша, а всього-навсього 4410. І хочеться відмітити чудову автономність в обох смартфонах при майже однаковій ємності їх акумуляторів. Автономність, я б сказав, майже ідентична. В мене що 5A працює з раннього ранку до пізнього вечора, що 6A видає такий самий результат. А то навіть і на 2 дні можна розтягнути автономність, але при помірному користуванні смартфонами. Що для мене, для того, хто користувався Google Pixel 2 довгий час, є проривом серед смартфонів від Google. Про інших виробників смартфонів цього говорити не буду. Там є лідери і по автономності, і по ігровій направленості, і по фото та відео можливостям. Але серед пікселів це прямо, ну, особисто для мене такий прорив.
Автономність good. Good. Так от, до речі, про фото та відеоможливості. Те, чим свого часу гуглофони втерли носа навіть славетним айфонам, на мою особисту думку. Ще 3-4 роки тому смартфони від Google, Google Pixel та флагманські смартфони компанії Samsung для мене особисто були найкращі фото-флагмани серед всієї когорти смартфонів. Навіть те, як файні результати видавав тодішній iPhone, мені особисто не подобалось. Але якраз років так 3 тому всі інші виробники почали підтягувати фоторезультати, які видають їх смартфони. Із часів 11 Pro iPhone я помітив, що до прикладу знімки в темну пору доби в режимі нічної зйомки смартфони від Google Pixel почали трішки втрачати свою перевагу над конкурентами. Смартфони від Samsung продовжували бути такими ж крутими фотофлагманами, а от з пікселями вже щось не так. Прикинь.
В смислі, ти зараз камеру обсираєш?
Слухай, слухай, що говориш. Цими словами я не маю на увазі, що смартфони від Google почали погано фотографувати чи щось типу того. Тут швидше за все просто конкуренти вже навчилися крутим алгоритмам опрацювання фото та почали встановлювати крутіші лінзи у свої смартфони. І саме тому на фоні конкурентів фото, зроблені на ці два смартфони, вже не такі приголомшливі, як це було раніше. Але все ж залишається якась притаманна їм особливість. Не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, дивлячись на фото, зроблені на будь-яких з цих двох смартфонів, вони якісь більш темні та контрастні, ніж фото, зроблені з допомогою інших смартфонів, чи якісь більш за HDR-ніші. Нехай буде таке модне слово. За HDR-ніші. Але фото, зроблені на Google Pixel, я відрізню майже з першого погляду, якщо їх поставити в один ряд з фото, зробленими на інші смартфони. І це мені до вподоби, що я знаю, що це зроблено на Pixel, і це класне фото. Якщо відійти від ліричного відступу, то сухі факти говорять про те, що самі модулі камер в цих двох смартфонах ще не змінювалися ще з часів Pixel 2, лише підтягувалися з допомогою нових крутих алгоритмів та штучного інтелекту. І, на мою думку, конкуренти і вдарили саме по цьому місцю. Поки всі якось там експериментували з різними камерами, Google вперто давили на софт. Воно то й добре, але якби вони ще й в іншому напрямку спробували розвиватися, то було б взагалі круто. А так виходить, що лише в минулому році спробували встановити щось нове в смартфони Google Pixel 6 та 6 Pro. Отак от. І як воно вийшло, гудів весь інтернет. Типу, Pixel не тягне вже, і щось гуглові смартфони здулися. Як я вже говорив, вони не здулися. Просто конкуренти не боялися експериментувати, а Google боялися. От вам і результат. Щодо результатів, що можуть ці двоє малюків, то це все ще ті файні фото з якимось своїм шармом і особливістю. Вони виходять класні, деталізовані, круто відпрацьовує їх фірмовий HDR. Все ще класні фото в нічному режимі, хороші портретні знімки. Єдине, що відрізняє ці два смартфони по фотоможливостям, це ультраширіки. В 6A це 12-мегапіксельний, а в 5A це 16-мегапіксельна камера. Разючої різниці на ультрашироких кадрах майже немає, ну хіба що тільки кут огляду, який на Pixel 5a трішечки ширше.
З фронтальними камерами ситуація така ж самісінька. Вони, мабуть, ще з часів Pixel 2 не змінювалися, але заради справедливості селфі виходять файні, я б навіть сказав дуже файні, що в звичайному режимі зйомки, що в портретному. Якість мене влаштовує повністю, фото very good. Ну, що про них більше сказати? Класні фото, що портретні, що звичайні. А от з приводу відео, то тут конкуренти в вигляді Apple та Samsung в деяких сценаріях прямо переплюнули смартфони від Google. Особливо відео, зняті на фронтальні камери, прямо не дуже сподобалися, особливо зняті при складних умовах, десь в приміщенні при неяскравому освітленні. Я б сказав, що це не блогерські смартфони, це швидше селфіфони для Instagram, тільки для фото. Так от, ще з приводу відео, знятих на 12-мегапіксельні камери, то тут є декілька прикольних та корисних фішок. До прикладу, різні види стабілізацій. Можна заморочитися і зняти реально круто. Як я вже говорив в відео про Google Pixel 6, то він нам непогано так допоміг зняти перший погляд на новенькі смартфони від Samsung. Є декілька крутих відзнятих футажів. Пан Артем старався, а Pixel 6 допоміг. Так що, в принципі, ситуація з відео така ж сама, як і з фото. Але в відео конкуренти підтягнулися ще крутіше, ніж фото. Коротше, Apple і Samsung знімають трішки крутіше відео, ніж ці два смартфони. Такі справи. Але знову ж таки, якщо маєш прямі руки та розумієш, як то правильно та круто зняти, то можна на ці два смартфони такого кіно назнімати, що просто ого-го. Загалом я розумію, що є смартфони, які можуть крутіше та прямо в рази краще, що відео знімати, що фото, але там і ціни посерйозніше. Я про нові айфони та про флагманські Samsung, про які, я думаю, буду ще відео, якщо тобі цікаво. Хотів похвалити нові гуглофони, а воно скотилося в хто зна що. Ніколи не думав, що буду говорити про смартфони Google Pixel, що типу вони гірше трішки фотографують або ще щось типу того. Але що ж поробиш, правда нікуди діти, і прямо топитись до останнього за ці смартфони, бо мій старенький Pixel 2 свого часу був прямо безкомпромісним для мене смартфоном, я не буду. Краще розповім тобі все, як воно є. Правильно? Правильно. Якщо вибирати між цими двома, то я вибрав для себе Google Pixel 5a. Чому? А тому що сподобався той самий старий дизайн, сподобалась текстура корпусу, є 3,5 роз'єм для навушників, з яким я вже не бачився років 5. На фоні цього я, до речі, навіть придбав дротові навушники про запас. Також розуміючи, що в Pixel 6a той самий 60 Гц дисплей, ті самі камери, і що доплативши трішки грошенят, я нічого такого екстраординарного не отримаю. Ну, я маю на увазі саме за ті грошенята. Я тільки отримую новий процесор від Google, ну типу все рівно він не ігровий і не надпотужний, щоб за ним гнатися. Та й, як я вже говорив, для мене особисто смартфони Pixel ніфіга не ігрові. А я краще почекаю або нового чіпа від Google, який вже буде хоча б трішки обкатаний та краще оптимізований під завдання, під всі. Або прямо може щось інше з'явиться, таке, як пан Артем каже, хіпстерське або щось типу того. Крутіше, ніж Pixel. Більш хіпстерське, ти уявляєш собі, ніж Pixel? Я, може, собі його куплю. А поки що А поки що мій смартфон Google Pixel 5a в броньованому чохлі. Так що, ото такі справи. Нові навушники є. Я про Marshall Motif ANC, якщо що. Новий смартфон є, Google Pixel 5a. То що лишається круті смартвочі якісь придбати і прямо крутий дядько буду. А ти підписуйся, став лайк, підтримуй ЗСУ. Ну а ми працюємо далі. Слава Україні, слава ЗСУ, вперед до перемоги!